Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні у мене клієнтка з запитом на тематичний манікюр на тему HELLOWEEN. Але також була поміточка, щоб було не занадто. Попередньо у нас було однотонне покриття та укріплення гелем. Я зняла старий матеріал твердосплавною фрезою і пилкою 150 гріт підчищаємо залишки матеріалу та придаємо форму всім нігтикам. Якщо були відшарування, також їх підчищаємо. І завжди нагадуйте своїм клієнтам, що якщо вони помітили на своєму нігтику відшарування, то його обов'язково потрібно прибрати, тому що туди потрапляє волога, і потім, якщо довго не знімати ці відшарування, може з'явитися пліснява, а потім і грибок. При опилі в прикутикульній зоні не занадто натискаємо на пилку, ми повинні зняти тільки глянц з нігтьової пластини для кращої сцепки матеріалу. Далі я беру алмазну фрезу з синім пояском і пропрацьовую пазухи та прикутикульну зону. До речі, реверсом я ніколи не користуюся, а просто повертаю пальчик клієнтам так, як мені зручно. Робота з такою довжиною нігтиків зазвичай у мене займає десь 1 годину. Але якщо клієнт прийшов до мене в перший раз і в нього вже є старе покриття від іншого майстра, тоді вже може трішки затягнутися з часом, але не надовго, це десь година 20. Пропрацювали фрезером всі нігтики, і далі я беру накожниці і прибираємо зайву кутикулу, щоб вона нам не заважала в роботі. Остаточну шліфовку кутикули я завжди роблю уже після фінішного опилу всіх нігтиків. Накожниці у мене від фірми Eclat, я їми поки що дуже задоволена, дуже гостра заточка і дуже зручні в роботі. Після роботи фрезером та накожницями прибираємо пил та покриваємо всі нігтики праймером. Я завжди використовую, ще раз кажу, кислотний праймер. І головне при роботі з кислотним праймером – це не потрапляти на шкіру клієнта та не наносити праймер двічі на одне й те ж саме місце. Після того, як випарувався наш праймер, ми наносимо базу. У мене рабер база від Комільфо. Просушуємо базу 1 хвилину і починаємо викладувати вже наш основний матеріал. Сьогодні я буду працювати білдер-гелем від Designer Professional, має дуже такий ніжний відтінок, також він гарно підійде і для викладного френчу, для ногтьового ложа, гарно перекриває нігтьову пластину.
І біля кутикули лягає таким напівпрозорим шаром. Ідеальний варіант для манікюру як в нюдовому стилі, також ідеально підходить для укріплення. Це гель жорсткий і підходить для моделювання нігтів будь-якої довжини. Матеріал просушуємо 2 хвилини і далі я беру пилку 150 гріт і придаємо форму нашим нігтикам. Пам'ятаємо, що гарної носибельності нігтів ми не повинні перепиляти точки росту. Далі ми повинні гарно пропрацювати біля прикутикульну зону, матеріал у нас там повинно виходити в нуль. Ну і, звісно, сама товщина нігтика. Наш нігтик з матеріалом повинен бути десь 0,7-1 мм, тому що якщо буде занадто тонко, матеріал може відшаровуватись від пластини або сколюватися. Особливо, якщо ви робите форму квадрати, кутики, якщо вони будуть занадто тонкі, то обов'язково будуть сколи. В такої форми, звісно, такої проблеми немає. Далі я беру твердосплавну фрезу тоненьку і підпилюю нігтик натуральний з-під низу. Це ми робимо для того, щоб не було відшарування штучного матеріалу від своєї ногтьової пластини. Це обов'язкова процедура при роботі з твердими матеріалами. Після насадки я знову ж таки проходжу по кінчикам нігтиків і згладжую нерівності, якщо у нас вони виникли, та знову вирівнюю форму і довжину всіх нігтиків. А далі я беру насадку з червоним пояском і дошліфовуємо нашу кутикулу і прибираємо всі нерівності, якщо вони у нас з'явилися в процесі опилу нігтьової пластини і фінішного опилу наших нігтів. Сьогодні манікюр у нас буде двохкольоровий, на одній ручці буде один колір, на інший буде зовсім інший. І також зробимо з вами невеличкий дизайн. Перша рука у нас буде покрита чорним кольором. У мене чорний гель-лак дуже пігментований, тому я його буду прокрашувати в один шар. Спочатку нанесла на основну частину ногтьової пластини. І далі вже беру тонкий пензлик і вирівнюємо в зоні кутикули. Чорний гель-лак сьогодні у мене від компанії Lace of the Day. Він має дуже гарну пігментацію, що дозволяє прокрашувати нігтики все в один шар. Якщо у вас дуже пігментовані гель-лаки, їх потрібно дуже гарно просушити і слідкуйте за тим, щоб у вас була дуже потужна лампа. Тому що деякі кольори, якщо лампа вже така слабенька, то не будуть гарно просихати і будуть такі, скажімо так, кукожитися і мати не дуже приємний вигляд, що потрібно буде знову ж прибирати покриття і заново його прокрашувати. Щоб уникнути додаткової роботи, завжди перевіряємо потужність своєї лампи. На другій ручці в мене буде такий помаранчевий колір.
Це в мене колір від компанії Реформа, я його наношу в два шари. Перший шар я не довожу до кутикули, другим шаром я прокрашую основну частину і знову ж таки пензликом допрацьовуємо при кутикульній зоні. Чому перший шар я не прокрашую під кутикулу? Для того, щоб уникнути товстого шару гель-лаків. І не було, скажімо, такої якби сходинки і товстого такого напливу гель-лаку біля прикутикульній зоні. Гель-лаки просушу я в лампі 2 хвилини. Далі наші нігтики я перекрию матовим топом. Топ матовий в мене від компанії Trendy Nails, і також його просушуємо 2 хвилини. Далі на чорному фоні тим же самим кольором помаранчевим ми малюємо силует гарбузика. Розташуємо його в нижній частині нашого нігтика, також просушуємо ми його 2 хвилини в лампі і потім також перекриваємо матовим топом. На іншій ручці після топу я беру чорну гельфарбу, тонкий пензлик і малюємо силует дерева без листочків, такі гілочки, осінній варіант по темі HELLOWEEN. Для промальовок або малюнків в такому стилі нам обов'язково потрібно контролювати набір гельфарби на пензлик, також контролювати натиск на пензлик і, звісно, фіксувати свою руку, щоб у нас з'явилися надтонкі лінії. Це ви все зможете продивитися в моїх МК по розпису, які також є на каналі. Так як гельфарба дуже пігментована, нам потрібно її просушити в лампі дуже гарно 2 хвилини. Нагадую, що це гельфарба без липкого шару і нам її не потрібно потім перекривати топом. Носиться ця гельфарба ідеально. І ще хочу сказати, що це гельфарба у мене від компанії Trendy Nails. Ну і пензлик, до речі, також цієї фірми. Для того, щоб ваші пензлики дуже довго зберігали свою форму і служили вам довгий час, вам потрібно за ними правильно доглядати. Просушуємо 2 хвилини в лампі. Далі переходимо на інший пальчик. Я беру гель-пасту золотистого кольору і робимо контур. Робимо контур та розділяємо наш гарбузик на дольки. Контур я роблю не надто тонкий, для того, щоб його було потім чітко видно. Також додаємо хвостик до нашого гарбузика. Гель-пасту ми також просушуємо 2 хвилини, так як вона також у нас пігментована та має дрібні частички глітеру. Обов'язково перевіряємо контур, щоб він у нас був рівненький по всьому малюнку та мав однакову товщину. А це вже наш остаточний результат. Як вам? Виглядає дуже яскраво і тематично. Переходьте на інше відео на моєму каналі, також там є деякі уроки по розпису. І до наступних зустрічей!